Ой,
Ну, як редиска?
Та кума, ще не дошла, слухай. Ну така крупненька в цьому році, крупненька.
Та всяка, ти знаєш, кажуть, що в цьому році не дуже якась вона гіркувата, не така солодка. Як?
Ну ти смачна, ну ти дивися, га. Опять дивися, нахмурилося, га.
Да, було ж таке сонечко.
Ну це вообще уже, га. Ну це вообще, кума, ну я вже не знаю, га. Ну я така розстроєна. Ну не знаю даже, що, як ото мені з тою стіркою будь, га. Зранку встаєш, постирала все, йдеш на вулицю вивісювач, тут ливень як пуститься, га. Або дивлюсь, ой, таке ясне сонечко, така гарна погода. Я швидко, поки тільки все застирала, тільки все це. Виходжу на вулицю, опять ливень. Ну ти представляєш, га?
Слухай, ось не вірте в ті примети народні. Уже воно давно це все пройшло. Помінявся клімат. Ти роби так, як я.
А як ти робиш, кума?
А оце утром просинулася, тихесенько одіяльце стольки оддвигаю, дивлюсь, лежить наліво.
Ага.
Все, сьогодні буде дощ, ніякої стірки. А тоді на другий чи третій день дивлюся, піднімаю одіяльце, дивлюсь, лежить направо. О, все, цілий день буде сонце. Сразу стираю, виварюю, все. І сонце цілий день.
Кума, слухай, а якщо стоїть?
Ну ти даєш, кума. Ну хто ж у праздник стирає?
І то правда. Смачна редиска.